Бажаю здоров'я, шановні друзі! Компанія Trade System має в наявності місто Дніпро та інші філіали. Ось такий герметик поліуретановий для монтажу автомобільного скла. Teroson Bond сто двадцять. Ось така от туба, п'ятсот вісімдесят грам. Гарний на ощуп. По срокам у нас порядочок до двадцять шостого року. Дуже якісний, дуже багато його хвалять. Він є в наявності на всіх філіалах нашої фірми. За замовленнями звертайтесь до менеджерів Trade System, є самовивіз та доставочка новою поштою. Усім подякував.